13-річний Давид Плахцінський – учень Тернопільської музичної школи №1 імені Василя Барвінського. Хлопець вже 6 років грає на кларнеті. Він переможець різних всеукраїнських та міжнародних конкурсів, володар кількох гран-прі. Цього разу у стінах навчального закладу відбувся його сольний концерт. Давид із сім'ї музикантів. Хлопчик з дитинства вдома чув звучання різних музичних інструментів.
У мене тато грає на кларнеті, мама і сестра на скрипці. Тому так вийшло, що я граю на кларнеті. Насправді це дуже цікаво грати на інструменті, тому що ти можеш дарувати людям емоції і надихати людей.
Давид планує продовжувати свою музичну кар'єру та у майбутньому мріє стати професійним кларнетистом. У цьому йому допомагає педагог Григорій Ференц. Викладач працює з учнями вже 47 років.
Ми виконуємо різні твори, а щоб виконувати твори, учні грають спочатку гами, це такі етюди грають, щоб потім виконувати класичні твори, це треба дуже багато працювати кожен день, хоча б 2 години. Хоча б 2 години працювати, щоб показати себе хорошим музикантом.
На сьогодні в Тернопільській музичній школі №1 імені Василя Барвінського навчається 630 учнів. Цьогоріч всі мистецькі заходи, які тут відбуваються, присвячені 95-річчю з дня заснування навчального закладу.
На протязі цих 95 років школа виховала і випустила більше 7,5 тисяч учнів. І серед них це знані музиканти, диригенти, композитори, звичайно, педагоги.
Ювілейний святковий концерт до 95-ї річниці з дня заснування Тернопільської музичної школи №1 імені Василя Барвінського планують провести 24 травня в Тернопільському академічному обласному драматичному театрі імені Тараса Шевченка.